У подорож їду з донькою 3 роки. Валізу складати немало мороки. Компактно всі речі мають лежати. І щоб помістити змогла я пів хати. Щоб одяг весь наш не перемішати, щоб швидко відкрити і що треба дістати. Згадала лайфхак, перевірений мною. Organize.ua знову візьму із собою. Нейлонові сумки для речей у валізу. 5 штук, величенькі, що хочеш, те влізе. Прасуються, якісні, гарні, легкі. Є сітка, щоб дихати речі могли. В найбільшу складатиму одяг для себе. Гору речей вміщу за потреби. У сумочку меншу усе для дитини, сукні, штанці і навіть пінгвіна. Все інше піде для білизни, шкарпеток, сховаю ще гроші і кілька монеток. Мішечок окремий взяла для взуття. Organize.ua вміло полегшить життя. Набір косметичок – то справжнє спасіння. Для душу все влізло, станок для гоління. Окремо дитині для зачісок, креми, аптечка, в якій все знайду без проблеми. В наборі 3 штуки, прозорі, щільні, ще сумочка чорна згодиться мені. Органайзер практичний для флешок, зарядок. У валізі тепер суцільний порядок. Економія простору і захист речей, розділення, легкість, бальзам для очей. Жодну сукенку не буде зім'ято. З Organize.ua подорож справжнісіньке свято.